Доброго дня! Рада з вами всіма знову зустрітися. Сьогодні ми працюємо із темою 8, цілі рівняння. Так, і коротенько пригадаємо теоретичні відомості з цієї теми. Сьогодні в першому і другому рівні в нас саме лінійні, квадратні рівняння і, напевно, є трошки із параметром. Тому, що таке рівняння? Рівняння – це рівність із змінною. І з такими елементарними рівняннями ви знайомі ще, принаймні, із молодших класів і удосконалювали вміння їх розв'язувати в п'ятому і шостому класі. А саме складніші рівняння. Так, що таке корінь або розв'язок рівняння? Це таке значення, яке перетворює рівність у правильну. Тобто, коли ми підставляємо сюди 6, 2 помножити на 6 дорівнює 12, і це буде правильна рівність.
Добрий день.
Що означає розв'язати рівняння? Тобто знайти всі корені цього рівняння або показати, що їх немає. Які рівняння називаються рівносильними? Рівносильними називаються такі рівняння, в яких однакові корені або рівняння, які не мають розв'язків. Наприклад, рівняння х квадрат дорівнює 4 і рівняння модуль х.
Добрий вечір.
Дуже рада вас вітати, але це не означає, що ви мені в ефірі повинні перешкоджати, хлопці. Так. Ось такі рівняння, вони мають однакові корені. Це х1 дорівнює мінус 2 і х2 дорівнює 2 є розв'язками як для першого рівняння, так і для другого. Якщо взяти зовсім різні рівняння, наприклад, косинус х дорівнює, наприклад, 5 і х квадрат дорівнює мінус 14. Це рівняння розв'язку немає. І аналогічно це рівняння також розв'язку немає, тому що косинус не може бути більшим за одиницю, тому вони є рівносильними. Вони обоє не мають розв'язку. Лінійні рівняння. Рівняння виду АХ дорівнює Б називається лінійним. І в залежності від чисел А і Б вони можуть, таке рівняння може мати один розв'язок, може не мати розв'язків або може мати безліч розв'язків. І сьогодні ми таке завдання з вами будемо розглядати, тому я тут не зупиняюсь на цьому.
А ось в нас є ці випадки розв'язування лінійного рівняння АХ дорівнює Б. Я розглядаю це рівняння, я покажу вам при розв'язуванні тестового рівня, тому тут не зупиняюсь, ви можете ту схемку розглянути ось тут самостійно, я вам кидала її. Щоб розв'язати ось таке рівняння, як в нас є приклад, нам треба обидві частини цього рівняння поділити на мінус 3, і тоді отримуємо х дорівнює мінус 10 третіх, ділимо, це буде мінус 3,1 третя. І так далі. Далі, розв'язування рівнянь, які зводяться до лінійних. Щоб розв'язати рівняння, яке зводиться до лінійних, якщо взяти ось конкретно це рівняння, нам треба розкрити дужки в одну сторону, згрупувати всі доданки з іксами, а в іншу без іксів. І тоді з такого найпростішого лінійного рівняння знайти ікса. Знамениті квадратні рівняння, без яких і не туди, і не сюди. Це і повні, і неповні. Якщо якийсь із коефіцієнтів А, Б або С дорівнює нулю, то таке рівняння називають неповним квадратним рівнянням. А рівняння, в якому є найвищий степінь х квадрат, називається квадратним рівнянням. Щоб розв'язати неповне квадратне рівняння, ну, якщо взагалі-то в квадратному рівнянні а не дорівнює нулю, тому якщо коефіцієнт b дорівнює нулю, то ми маємо рівняння ax квадрат плюс c дорівнює нулю. Це переносимо в протилежну сторону, ділимо на а, маємо мінус c на а, і тоді, якщо це число виходить додатнє, маємо два розв'язки. Якщо від'ємне, то розв'язку рівняння немає. Якщо коефіцієнт c дорівнює нулю, то маємо ax квадрат плюс bx дорівнює нулю. Тоді виносимо за дужки х, маємо ax плюс b дорівнює нулю, прирівнюємо перший множник до нуля, або також може бути другий множник дорівнює нулю. Звідси вже маємо один розв'язок х дорівнює нулю, а звідси буде х дорівнює мінус b поділити на а. Два таких розв'язки. Якщо у квадратному рівнянні другий коефіцієнт, так, ми розглянули ці випадки. А якщо рівняння повне, то тоді шукаємо дискримінант. Дискримінант, так, повне. Ось формула для самого дискримінанта. Ви пишіть, якщо хтось призабув. І x1, x2 шукаємо за ось такою формулою. Я вам кидала цей відеоурок в PDF-форматі, тому думаю, що ви його роздивлялись, тому сильно не зупиняюсь, тому що багато вправ початкового рівня і завдань на відповідність.
Властивості. Якщо дискримінант більший за 0, то рівняння квадратне таке має два корені, два різні корені. Якщо дискримінант дорівнює 0, маємо два рівні корені. І якщо дискримінант від'ємний, то коренів немає. Ось, якщо дискримінант дорівнює, випадок перший, якщо в нас дискримінант більший нуля, маємо перший і другий розв'язок. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то в нас два рівних корені. І якщо дискримінант менший за 0, то рівняння дійсних коренів немає. І приклади до кожного із цих випадків. Зведені квадратні рівняння. Якщо ось цей коефіцієнт А дорівнює одинички, ми отримуємо зведене квадратне рівняння. І для зведеного квадратного рівняння в нас існує теорема Вієта, що якщо х1 і х2 корені цього рівняння, то х1 плюс х2 дорівнює мінус p, а х1 помножити на х2 дорівнює q. Правда, необхідною умовою для цього рівняння є наявність дискримінанта більшого або рівного за 0. І так само формула дискримінанта і коренів зведеного квадратного рівняння, але ми в своїй роботі ніколи конкретно цією формулою не користувались, тому що вона випливає з основної формули дискримінанта і коренів. Тому не варто забивати собі голову лишніми формулами. Правда, якщо коефіцієнт b є парний, якщо цей коефіцієнт b парний, тому варто пам'ятати формулу дискримінанта на 4. Якщо в нас ax квадрат плюс, а тут парний b. Так, я напишу, наприклад, 2b, то цілий коефіцієнт b, x плюс c дорівнює 0, тому варто запам'ятати формулу дискримінанта на 4. Тоді беремо не 2b, а половинку, тобто b квадрат. Тоді вже не буде 4, а буде мінус АС просто. Тоді х1 і х2 шукаємо за формулою риска дробу. Не мінус 2b, а мінус b половинка плюс мінус корінь з дискримінанта на 4 і ділимо не на 2а, а на 2. Але звертаю вашу увагу, я тут поставила 2b, і це для того, щоб ви розуміли, що b парне, тому береться на половину. Так, далі, далі, далі.
Рівняння, які зводяться до квадратних. Це біквадратні. Бачимо, в такому рівнянні в нас є х в четвертому і х квадрат. Якщо ввести заміну х квадрат дорівнює t, маємо квадратне рівняння а t квадрат плюс bt плюс c дорівнює 0. І тоді розв'язуємо як квадратне рівняння, шукаємо t1 і t2 і повертаємось обов'язково до заміни. Шукаємо x1, x2 і, можливо, є більше коренів. Так, ці відомості я виписала з посібника експрес-підготовки Анатолія Капіносова. І з посібника комплексного видання також я доповнила такий наш опорний конспект теоремою Вієта, про яку я вам вже нагадувала. Теорема оберне. Так, звернемо увагу, що говорить теорема Вієта. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів вільному члену. А обернена теорема до теореми Вієта, якщо сума і добуток m і n дорівнюють відповідно, то мінус p і q дорівнюють відповідно мінус p і q, то m і n корені квадратного рівняння. Ну, навпаки. Біквадратні рівняння, ось яке я тільки щойно вам показувала. Так, двочленні рівняння – це рівняння виду х в степені n мінус а дорівнює 0. По-перше, а можна переносити в протилежну сторону, якщо х в парному степені 2k дорівнює додатньому числу, то таке рівняння буде мати два розв'язки або більше. Якщо х в степені 2k дорівнює мінус а, тобто від'ємному числу, то таке рівняння розв'язку не буде мати. Якщо так, і ось тут є це описано. Далі, раціональні рівняння вищих степенів. Тут нам знадобиться теорема, схема Горнера, якщо ви пригадуєте, в нас був урок по цілих виразах, і ми нею користувалися, сьогодні ми пригадаємо її. Також теорема Безу, коли поділити один многочлен на інший стовпчик, також ми з вами ділили на неї. Далі, ось, пригадуєте схема Горнера?
Ось. Так, рівняння з модулями. Рівняння з модулями тут записано як сукупності. Я ще розгляну геометричний зміст, тобто як можна розв'язувати отакі рівняння геометрично. Причому ми з молодшими класами навчились їх розв'язувати геометрично, геометрично ще простіше, ніж ось так сукупностями. Так, або піднесення обох частин рівняння до квадрату можна розв'язувати так, і в нас є рівняння, які можна саме так розв'язувати, але потім потрібно зробити перевірку, бо в нас можуть з'явитись сторонні корені. Ось, бачите, таке рівняння у нас десь таке також було. Я розв'язувала їх, наприклад, геометрично, і також вам це продемонструю. І рівняння з параметрами, що є важливим, тому що побачите, що можуть бути рівняння з параметрами і в початковому рівні, можуть бути і на відповідність, і обов'язковими вони є саме останнє завдання з параметрами. Якщо його навіть все не розв'язувати, хоча б частинку можна виконати і при цьому заробити кілька балів до роботи екзаменаційної. Квадратні рівняння з параметрами також ми з вами будемо розглядати. Тож, це конспект, який стосується теоретичного матеріалу.